Доброго дня, шановні українці! Вас вітають першокурсники відокремленого структурного підрозділу Київського фахового коледжу морського і річкового флоту та транспортних технологій Державного університету інфраструктури та технологій. Чому ви обрали саме цей коледж?
В першу чергу, це позитивні відгуки на сайті коледжа про сам навчальний заклад та їхніх викладачів.
За порадою друга, який тут навчається.
З дитинства мріяв ходить у відрядження.
А ще саме тут була цікава для мене спеціальність.
До речі, про спеціальності. Можна обрати окремі напрямки, такі як транспортні технології, морський та внутрішній водний транспорт, інженерія програмного забезпечення, право та галузеве машинобудування. Викладачі мають індивідуальний підхід до кожного студента, завжди йдуть назустріч, професійно пояснюють свій предмет та об'єктивно оцінюють їх працю, за що більшість їх поважає. У закладі присутні всі потрібні обладнання для навчання, світлі аудиторії та чудова комфортна атмосфера, що придає бажання скоріш вийти на очне навчання і загалом вчитися саме тут. В коледжі навчаються і підлітки, і доволі дорослі люди, але це не заважає їм бути дуже завзятим та цікавим колективом, які, незважаючи на обставини в країні, залишаються веселими і дружніми. Коледж є структурним підрозділом Державного університету інфраструктури та технологій. Випускники коледжу мають можливість продовжити навчання в університеті за скороченим терміном навчання для отримання повної вищої освіти. Ми, як першокурсники, ще не повністю все знаємо про університет, тому звернулись до випускників коледжу, які продовжили навчання в університеті.
Усі великі відкриття починаються із маленького кроку, який ми робимо назустріч своїй мрії. Коледж для мене став стартом, щоб знайти себе та показати вірний шлях. У його стінах я змогла знайти себе. Я ще не знаю, що мені дасть університет, але я впевнена, що у мене залишаться вірні друзі та великий багаж знань. Ну і, звичайно ж, пам'ять про круте студентське життя. Я впевнена, що ДУІТ – це правильний вибір та крок до щасливого майбутнього.
Обрав спеціальність річковий та морський транспорт та навчався в коледжі. Спеціальність опанував в повному обсязі і сумніву навіть не було, що спеціальність обрана вірно. Я всім рекомендую приходити в цей коледж, а також в майбутньому Державний університет інфраструктури та технологій.
Вибрати майбутню професію – вибір відповідальний і нелегкий. Але мені пощастило обрати бажану спеціальність і навчатися в найкращому коледжі Києва. Якщо проаналізувати роки, проведені тут, то я можу стверджувати, що я пишаюсь своїм вибором.
Після закінчення коледжу навчаюсь в ДУІТ – чудовий університет. Це справжній шлях в майбутнє. Тут педагоги допомагають у всьому. Це рай для студента. Тут ви можете реалізувати всі свої мрії.
Навчання в коледжі для мене пов'язано з найтеплішими і найприємнішими спогадами мого життя. Тому що хтось знаходив там собі друзів, хтось своє перше кохання, а спілкування з викладачами теж завжди було дуже теплим, приємним, ми завжди могли знайти компроміс в будь-якій ситуації.
Завжди придумували, втілювали якісь цікаві проекти. Звичайно, спочатку карантин, а потім війна, вони не дають повною мірою насолодитись студентським життям. Але завдяки викладачам все одно навчання проходить класно. Тому ДУІТ максимально тепле і приємне місце, і воно назавжди в моєму серденьку.
Після закінчення коледжу, де я зміг отримати всі основні знання своєї майбутньої професії, яка дуже сильно запала мені в душу, я вирішив піти за фахом, тому пішов саме до нашого університету. Незважаючи на ту війну, яку розв'язала Росія проти України, ми все ж таки змогли продовжити наше навчання. І за це окремо дякую всім нашим співробітникам, деканату, який зміг організувати навчальний процес, викладачам, які завдяки своєму професіоналізму та витримці змогли продовжити навчати нас кожного дня, та відділу кадрів, який завжди нам видавав всі довідки вчасно. Тому з днем народження, ДУІТ!